Підірвано військові бази, аеродроми та газові об'єкти. Вогонь охоплює все, але тепер на території росіян. Відплата за підрив газовидобувної інфраструктури України, жахливі наслідки підштовхнули наших оборонців діяти. Тож по Ерефії спрямували ледь не все, що мали в запасі. Жорсткі вибухи охоплюють усе навколо, а перші кадри наслідків дійсно шокують. Тож далі про це детально на PTV UA. Вітаю вас, шановні глядачі. А все розпочалося з того, що Росія завдала ракетного удару по Україні. Вибухи пролунали у Харкові, Кропивницькому, Ізюмі та на Полтавщині. Двічі повітряна тривога лунала і на Буковині. Основний ворожий удар було скеровано на Полтавщину. Під атакою була енергетична інфраструктура. Унаслідок падіння уламків та прямих влучань пошкоджено об'єкти нафтогазової промисловості. Зокрема, через атаку Р Ф зупинена робота об'єктів газовидобутку на Полтавщині, повідомляє ТЕК «Нафтогаз». Без газопостачання залишилося шість тисяч чотириста п'ятдесят споживачів у шести населених пунктах. Усі профільні служби працюють над ліквідацією наслідків атаки. Крім того, в Україні запровадили графіки відключення світла після нових атак терористки Р Ф. На Полтавщині, Сумщині, Дніпропетровщині та Кіровоградщині діють графіки аварійних відключень. На Чернігівщині планові графіки погодинних відключень. Також у другій половині дня і до кінця доби в усіх регіонах України ймовірне запровадження графіків обмеження потужності для промислових споживачів обсягом двох черг, повідомляє Укренерго. Загалом більше трьохсот ударних дронів та тридцяти семи ракет, з них значну кількість балістичних застосувала Росія проти України, повідомив Володимир Зеленський. Рашисти атакували енергетику та цивільну інфраструктуру. Під атакою була інфраструктура Вінниччини, Сумщини, Полтавщини. На Чернігівщині по Ніжину вдарили, пошкодили пошту, одна людина поранена. У Харківській області били по критичній інфраструктурі, по частині Де Ес Ен Ес. Є поранені. Є підтвердження, що росіяни застосовують подвійний терор, б'ють шахедами з касетними боєприпасами. Завдають повторних ударів, щоб поранити пожежників та енергетиків, які працюють над відновленням після пошкоджень, додав президент. У Чернігові внаслідок російських атак пошкоджено підприємство, як повідомив очільник Чернігівської Ем Ве А Дмитро Бережанський. Інформація про постраждалих не надходила. А на Чернігівщині дрони влучили в один із логістичних об'єктів та багатоповерховий житловий будинок. За попередньою інформацією, одну людину поранено. На місці події працюють усі відповідні служби. Також напередодні в Нижині ворожі безпілотники вдарили по пивзаводу та депо нової пошти. Зафіксовано щонайменше шість влучань. У регіоні запровадили графіки відключення електроенергії. А військовий експерт Олег Жданов розповів деталі таких атак. Далі слухаємо.
Враг нацелился на тепловую и электрогенерацию на территории нашей страны. То есть геноцид в отношении нашего народа рашисты, рашисты ставят во главу угла, потому как на линии фронта добиться чего-либо они не могут. Да, есть тактические успехи, есть не, небольшое продвижение, и то темпы продвижения по сравнению с началом вот этой наступательной, летней-осенней наступательной кампании, темпы продвижения российских оккупационных войск падают, резко падают.
Не может ничего Российская Федерация добиться на сегодняшний день. Поэтому они стараются что делать? Стараются нас использовать погодные условия, то, что сейчас наступили холода, и рашисты бьют по энергосистеме нашей страны, бьют по тепловой генерации. Видите, ну, кстати, вчерашняя пропажа света в трех районах Киева не, не имеет отношения к боевым действиям. Это была авария на высоковольтной линии. Но, тем не менее, такие случаи показывают, насколько в городе оставаться будет сложно. И сейчас вот киевская городская администрация ищет способы и готовит варианты эвакуации граждан, жителей Киева на случай чрезвычайных ситуаций. То есть, если пропадет свет, и вода, свет, а вы понимаете, что остановится подача воды, это значит, перестанет работать канализация без воды и, естественно, тепловая генерация, то есть подача тепла и горячей воды тоже прекратится. Поэтому пока это все будет восстанавливаться, соответственно, необходима будет эвакуация граждан. То есть зима, зима обещает быть довольно сложной.
Тим же часом, внаслідок атаки безпілотників на об'єкти енергетичної інфраструктури в Росії порушено електропостачання кількох населених пунктів Волгоградської та Воронізької областей. Відбулися атаки на підстанцію ЛЕП Балашовська у Волгоградській області. Як повідомив губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров, сили П П О Р Ф намагалися відбити масований удар дронів, проте уламки одного з апаратів впали на територію підстанції ЛЕП Балашовська в Новомиколаївському районі. В результаті виникла пожежа, пошкоджень житлових будинків і постраждалих не зафіксовано. Голова Воронезької області Олександр Гусєв уточнив, що кілька населених пунктів регіону залишилися без світла через наслідки атаки Б П Л А в сусідньому регіоні. Електропостачання відновлюють аварійні служби. Зазначимо, що підстанція ЛЕП Балашовська в Волгоградській області Р Ф забезпечує транзитні перетоки електроенергії з Волзької ГАЗ до центрального регіону Росії. Крім того, забезпечує електропостачання споживачів Новомиколаївського району Волгоградської області, південно-східної частини Воронезької області та західної частини Саратовської області. Також у Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили, що сили оборони уразили Коробковський газопереробний завод та лінійно-виробничу диспетчерську станцію Єфімовка у Волгоградській області Ерефії. Коробковський газопереробний завод Котово, Волгоградська область – один із найбільших заводів з первинної переробки природного газу та супутнього нафтового газу на півдні Росії з проєктною потужністю чотириста п'ятдесят мільйон кубометрів природного і попутного газу на рік та сто вісімдесят шість тисяч тонн широкої фракції легких вуглеводів на рік. Ел ве де ес Єфімовка, Єфімовка, Волгоградська область – станція, яка обслуговує кілька магістральних ліній з транспортування нафти і нафтопродуктів регіону з пропускною потужністю п'ятдесят мільйон тонн на рік. На території обох підприємств фіксували вибухи та пожежу. Інформація про наслідки ураження наразі уточнюється. Натомість експерти б'ють на сполох. Ерефія прицільно знищує газовидобуток України.
За оцінками експерта Володимира Омельченко, Україні доведеться докупити взимку до чотирьох мільярдів кубометрів газу. Лише за останній тиждень Росія тричі масово била по газовій інфраструктурі України. Зокрема, було атаковано одну з ТЕЦ НАК «Нафтогаз Україна», повідомив очільник державного підприємства Сергій Корецький на сторінці у Facebook. Ворог бив по газовидобувних об'єктах на Харківщині. До цього ворог прицільно атакував газову інфраструктуру на Сумщині та Чернігівщині, зазначив очільник державної компанії. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко пояснює, що Р Ф, атакуючи газову інфраструктуру, прагне ускладнити теплозабезпечення великих міст. Ми бачимо, що вони хочуть вибити газовидобуток, бо цей газ – це основний енергоносій для теплозабезпечення великих міст. Стратегія зрозуміла: б'ють по ТЕЦ, які виробляють тепло, б'ють по газу, з якого виробляють тепло, зауважив експерт. За його словами, єдиний вихід в цій ситуації – це намагатися захищати енергетичні об'єкти та збільшувати імпорт блакитного палива. При цьому Омельченко зауважив, що Україні бракує П П О для захисту енергетики від російських атак. На запитання того, скільки Україні доведеться докуповувати газу через російські атаки, експерт відповів: за моїми оцінками, треба знайти близько двох мільярдів євро, близько чотирьох мільярдів кубометрів впродовж зими доведеться докуповувати. Іншого виходу я не бачу на сьогодні. Замість газу в разі його нестачі Україна могла б використовувати на ТЕЦ та ТЕС мазут, але і тут можуть виникнути проблеми. Мазут потрібно було давно шукати, але мазут не використовується багато років і незрозуміло, в якому стані знаходиться мазутна інфраструктура. Наскільки мені відомо, на деяких електростанціях мазутна інфраструктура демонтована, оскільки з переходом на газ вугілля вважалося, що мазут менш ефективний і його не використовували, тому відбувався занепад мазутного господарства. Але мазут – це дуже хороша опція, зауважив експерт, додавши, що бажано мати в резерві десятки, а можливо і сотні тисяч тонн. Говорячи про те, скільки часу потрібно на відновлення роботи об'єктів газовидобутку, Омельченко зауважив, що треба дивитися на рівень пошкоджень. Десь можна відремонтувати за пару днів чи тижнів, а десь місяці ремонтувати, замовляти нове обладнання. Є такі види обладнання, які потрібно чекати, оскільки заводи завантажені, підсумував експерт. Також Москва нарощує удари по залізничній мережі, намагаючись погіршити ситуацію в Україні. Останніми місяцями Росія посилила удари по українській залізничній інфраструктурі, одній із ключових систем, що забезпечують стійкість країни під час війни, пише бі бі сі. Залізниця протяжністю двадцять одна тисяча кілометрів виконує не тільки транспортну, а й стратегічну функцію, залишаючись символом стійкості та життєздатності України. Через ці атаки страждають і мирні жителі. Зокрема, під час удару Росії по потягу на станції в Шостці, Сумська область, на початку жовтня постраждало тринадцять осіб. Один чоловік помер від серцевого нападу. Серед госпіталізованих троє дітей. Україна стверджує, що ціллю атаки були мирні жителі та рятувальники, що може кваліфікуватися як воєнний злочин за міжнародним правом. За даними Укрзалізниці, у вересні кілька атак були вдвічі вищою, ніж у серпні. Удари завдавали не тільки по поїздах, а й по інфраструктурі, що забезпечує їхню роботу. Заступник міністра розвитку громади території України Олексій Буласта, який курирує залізничну галузь, каже, що половина всіх атак від початку війни припала саме на останні два місяці.
Майже щодня за останні два місяці ми стикаємося з прицільними ударами по інфраструктурі Укрзалізниці і по енергетичних об'єктах, каже він. За словами Белеста, Росія полює за локомотивами, навмисно б'є по вантажних і пасажирських поїздах. ЗМІ повідомляють, що також з'явилося повідомлення про замінування поїздів на різних маршрутах, через що доводиться зупиняти рух, евакуювати пасажирів і перевіряти вагони на предмет вибухівки. Чиновники називають дві основні причини почастіння атак. Перша – різко зросли можливості Росії виробляти велику кількість відносно дешевих дронів типу «Шахед», здатних літати все далі. Друга – майже половина стагнації на лінії фронту, через що російська армія змістила фокус на руйнування шляхів постачання. Противник намагається повністю зупинити нас, це частина тактики війни. Посіяти паніку серед громадян, зруйнувати економіку і зробити країну непридатною для життя, заявляє гендиректор Укрзалізниці Олександр Перцовський. За його словами, ключовими елементами української відповіді стали максимально швидка ліквідація наслідків ударів, координація з військовими і навчання персоналу розпізнавання можливості диверсій. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!